Всіх вітаю, дорогі друзі! Для вас сьогодні підготував дуже цікаву тему. Хочу вам розповісти про страшенну кризу з квартирами тут в Торонто. Особливо в Торонто будемо говорити, але це в загальному стосується всієї Канади. Можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ні. Це, звісно, тільки моя думка, але тут в Канаді недобре інвестувати в квартири. Тут в Канаді дуже треба бути обережним, якщо інвестуєте в квартири. Бо квартири – це така інвестиція, яка може вас конкретно вкусити. Вона виглядає ніби доступна, все класно, але там є дуже багато різних та таких нюансів, про які люди не задумуються, а купують їх і потім з тим всім стикаються. Сьогодні я попробую вам пояснити про це, але також хочу розповісти про цю кризу, де зараз багато квартир просто сидять пустими. Просто тисячі, тисячі квартир в Торонто, в провінції Онтаріо та в Оттаві навіть е, сидять просто повноцінно і не можуть ніяк прода- продатися. І це дійсно велика проблема. Собі уявіть просто, ви купуєте квартиру, навіть якщо ви живете там в Канаді вже довго чи навіть маєте папери, і тут ви хочете переїхати навіть в інше місто або кудись інше, і ви не можете нікого знайти, по-перше, на оренду, і не можете продати. І в які ви гроші попадаєте. І з іншого боку, ще уряд на вас тисне, повноцінно на вас тисне, і якщо вас е, ніхто не живе, то вам ви повинні платити податок уряду за те, що у вас пустує нерухомість і квартира. Тобто фактично таким чином уряд навпаки спонукає людей або продавати, або здавати їх на оренду. І це дуже вдаряє по кишенях багатьох людей, і це може привести вас просто до абсолютних низів в вашому житті. Я вас дуже сильно попрошу, залишайте цьому відео вподобайки, пишіть вашу думку на цю всю ситуацію, що ви думаєте про квартири, і також підписуйтесь на канал. Розумієте, багато наших людей, які приїхали з Європи і з України, для них квартира – це щось непогане, щось неймовірне, бо ми до цього привикли, це наша культура. І я не говорю, що в Україні всі абсолютно живуть в квартирах, але більшість населення проживає саме в квартирах, в приватних квартирах і навіть в Європі. І це дуже, знаєте, спонукає до тих різних таких вчинків, що так, мені потрібно жити в квартирі, мені треба дивитися в сторону квартири. І ви думаєте, що квартира – це справді щось неймовірне, щось класне. Але це далеко не так тут, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. Тут приватний будинок набагато більше ціниться, тому що приватний будинок, якщо ви думаєте, о, та хто там буде його купляти, але його можуть купляти пару сімей, в тих будинках можуть жити пару сімей, ви можете здавати свій підвал і з того заробляти, і вам ніхто не заважає, і ви можете дійсно, так знаєте, від щирого серця контролювати весь цей, е, як то сказати, порядок навколо будинку, і не будете переживати, що у вас якісь миші чи таракани почнуть заводитися, так як це може відбутися в різних квартирних комплексах. Отже, рухаємося надалі, розумієте?
Торонто дуже велика проблема, що в загальному цей маркет квартир був створений більше для інвесторів. Квартири, які дуже маленькі, двохкімнатні, однокімнатні, але навіть ті двохкімнатні квартирки, там площа дуже малесенька. І більшості людей, які підходять, дивляться на ці квартири, чи хочуть придбати їх, чи хочуть взяти в оренду, то оренда шалено космічно дорога, мало місця, і люди бачать, що вони не можуть свою сім'ю тут розвивати, і сім'ї буде затісно, і таким чином багато цих квартирок маленьких, які не просто непридатні для більшості людей і для більшості в загальному, е, ну, е, як то кажуть, клієнтів, які могли би придбати цю квартиру, вони просто відходять подалі. І те, що так багато їх циркулює також на маркеті, то ви собі уявіть, яка це величезна і складна конкуренція. Якщо вам, якщо ви хочете продати свою квартирку, вам пові-, ви повинні мати щось унікальне, напевно, якась високоповерхівка повинна бути, гарний краєвид. Е, просто <clears throat> всередині має бути, ну, все просто таке, знаєте, якесь сучасне і дійсно якісь такі апгрейди конкретні, які мо-, дійсно захочеться заплатити. Такого в більшості нема. І люди просто не купують це. І це велика дуже зараз проблема з квартирами, що вони дорогі, велика оренда, це все сплачувати. І люди дійсно попадають на величезні, просто повноцінні гроші. І тепер дивіться, якщо ви власник ще квартири, вам потрібно платити за condo fee, тобто вам потрібно платити за те, що за тим будинком доглядають, приблизно за такі квартири, які коштують Торонто, в таких більш-менш нормальних будинках, мінімум треба буде давати від трьохсот до вісімсот доларів в місяць за те, щоб дивилися за тим будинком. Так, в ту суму деколи входить і деяка комуналка, там електроенергія, вода, але не завжди. І це, уявіть собі, які це величезні гроші. Якщо, наприклад, в такому місті, як Едмонтон, можна придбати будинок за півмільйона чи за шістсот тисяч, чи навіть за триста тисяч, і потім той будинок трошки підремонтувати і витягнути вгору, то ви хоч маєте якесь подвір'я, ви хоч маєте якусь вільність, ви хоч себе почуваєте, хоч можете собі якийсь е, домик на колесах біля хати поставити, чи човен, гараж, щось гаражі робити, а там ви прикуті, ви прикуті до того місця, ви платите по п'ятсот, по шістсот, по сімсот тисяч за ті маленькі квартирки, які нікому не потрібні. І це тепер сидить, просто ця вся пустка, вона сидить, сидить, збільшується з кожним днем, збільшується. І люди просто мають ніби капітал, навіть може деякі мають виплачені ці квартири, і їм нічого вони з того не можуть взяти, бо вони не можуть їх просто тупо продати, тому що нікому вони не потрібні, бо більшості цих квартир, які сидять, вони просто замаленькі або не підходять по розмірах, або в загальному по тому, як вони були е, зроблені та по кімнатах для того, щоб дійсно сім'ї могли їх придбати. Бо зараз Торонто дивляться більше на більші квартири, а ці маленькі різні квартирки, які будувалися, суто будувалися, щоб інвестори могли собі, знаєте, десь гроші закинути і надіятися, що все піде вгору, і потім вони то все продадуть. А тепер, коли прийшов час продавати, нікому воно не потрібно. Це конкретна зараз криза на житловому ринку тут в Канаді. Ну і звісно, з тим всім, що зараз відбувається, великий тиск іммігрантів, папери складніше і складніше стає отримати. Люди перестають, так знаєте, дійсно дивитися на те, щоб оренду чи купляти. Це все спричиняє до тих самих проблем. Тому я завжди своїм глядачам говорив, і до мене стільки людей зверталось потім і писало: дякую тобі, канадський Марк, що ти нам порекомендував, що ти нам дійсно все розклав так, як воно є, бо я завжди правду розповідав і хотів поділитися, бо я мав квартиру, мав таунхаус і маю приватний будинок, і це зовсім, розумієте, всі три різних світи. І важливо розуміти, що якщо ви дійсно хочете в квартирі жити, краще орендуйте ту квартиру, тому що ви ніколи не знаєте, який сусід може появитися збоку, і як це все чути, і які можуть бути проблеми, які можуть бути сморіди, які можуть бути таргани заводитися. Це просто не вартує того, щоб бути власником. І потім, коли ви маєте цей condo fee, ви платите його, то все рівно треба буде потім вас може в загальному цей менеджмент стягувати гроші, якщо треба буде щось зміняти цілий дах, і в, ці, в цілому квартирному комплексі з вас можуть стягувати гроші. Також ви повинні платити податок на землю, фактично за землю, на якій ви навіть не живете, нічого не можете використовувати, навіть садити, ніяке навіть дерево не можете собі посадити. А хата може і дорожча трохи, але її легше набагато продати, і завжди хата продасться, бо завжди на хату є попит, і він завжди буде, особливо в Сполучених Штатах Америки та Канади. Тому зараз люди, знаєте, стикаються з такими різними проблемами, і багато людей покидають Торонто, бо просто місто хіба що їздити на туризм, а жити там не дуже так добре, повірте мені. Якщо ви приїхали, може, років так десять-п'ятнадцять тому назад, то так, там легко можна було ще закріпитися, тому ті люди зараз гонорові. А от зараз приїхати і закріпитися, то вже ті люди би вже давно би не змогли там закріпитися, би вже шукали себе в якихось інших містах тут в Канаді. Вон така то вам інформація та історія з Канади. Цікавинка. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.